Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer. Our top story, an online network helping illegal Chinese immigrants cross into the U S.
Я Тіффані Маєр. Онлайн-чат допомагає нелегальним китайським мігрантам потрапити до США.
Its owner says he's a cyber police officer in China.
Його власник стверджує, що він є співробітником китайської кіберполіції. Китайський штучний інтелект використав фото української студентки, щоб створити фейковий образ росіянки, а потім за його допомогою просувати ідеї китайського режиму.
Chinese A I taking the image of a Ukrainian student and creating a fake persona of a Russian woman. And the deepfake figure is spreading Chinese regime-backed talking points. Delaware lawmakers taking steps to counter forced organ harvesting in China.
Законодавці штату Делавер протидіють насильницькому вирізанню органів у Китаї.
They passed a bill on Thursday to prevent Americans from unwittingly being involved in the murder of prisoners of conscience.
Вони ухвалили законопроєкт, покликаний уберегти американців від участі у вбивстві в'язнів совісті. Земля в тріщинах і засохлі посіви.
And cracked fields and withered crops decimating livelihoods in China.
Через посуху китайські фермери втрачають прибутки.
Going on no rain for two months and with no help from authorities in sight.
Дощу немає вже два місяці, а допомоги від влади не передбачається.
From finding gaps in the U S border wall to how to prepare to apply for asylum inside the U S, an online network is helping Chinese immigrants cross into the U S legally is coming to light.
Шукає лазівку в американській прикордонній стіні та допомагає подати заявку на отримання статусу біженця у США. Китайський онлайн-чат допомагає мігрантам із ка ен ер нелегально перетинати кордон, а довідалися про нього завдяки загубленому на кордоні смартфону.
All of this discovered through a single smartphone left behind at the border. N T D's Juliet Song has the details.
Подробиці у Джульєт Сон. Онлайн-чат допомагає китайським мігрантам нелегально перетинати кордон США.
Telegram group chat that contributes to the border crisis. It gives detailed instructions on how to cross the southern border and scripts for what to say when applying for asylum.
Його модератор називає себе співробітником китайської кіберполіції. Репортер-розслідувач Філіп Ленчицький виявив його завдяки смартфону, який знайшли на південному кордоні США.
Philip Lenczycki is an investigative reporter at the Daily Caller. He broke the story.
And it also acts as a hub for documents detailing specific Chinese illegal immigration paths to the United States.
Це також центр зберігання документів для китайців з докладним описом способів нелегальної міграції до Сполучених Штатів. Там показано п'ятнадцять місць, де можна перетнути прикордонну стіну, дванадцять із них у Каліфорнії.
It also contains
It started when he got a tip from a San Diego resident.
Цю історію репортер дізнався від жителя Сан-Дієго.
who lives about fifty miles to the east of San Diego near Jacumba Hot Springs, a cell phone that had been discarded on the U S side of the border.
Він живе приблизно за вісімдесят кілометрів на схід від гарячих джерел Джакумба. Він знайшов смартфон китайського нелегального мігранта, який був на американському боці кордону.
The owner of the phone had been getting information from a Telegram group chat called the American Self-Guided Tour.
Власник смартфона скористався інформацією з групового чату у Телеграм «Самостійний тур Америкою».
Um, documents contain information um, as scripts or templates for Chinese illegal immigrants to use.
У документах є інструкції для китайських нелегальних мігрантів, як відповідати на запитання прикордонників, щоб дістати притулок.
The discovery comes as illegal Chinese migrants continue to flood the southern border.
Нелегальні китайські мігранти й далі прибувають до південного кордону. За даними управління прикордонного контролю, за вісім місяців дві тисячі двадцять четвертого фінансового року південний кордон перетнуло понад тридцять тисяч китайських мігрантів.
Eight months into fiscal year twenty twenty-four, over thirty thousand had crossed into the southern border, exceeding the total from last year. That's according to C B P data.
Це більше, ніж за минулий рік.
A large number of them are military-age adult men, raising concerns among some U S officials that they could engage in espionage activities for Beijing.
Багато з них чоловіки призовного віку. Американські чиновники побоюються, що метою їхнього приїзду може бути шпигунство.
Back to the Telegram chat.
Повернімося до чату в Телеграм. Його власник Джек У стверджує, що він є співробітником кіберполіції в Китаї.
Its owner, Jack W., claims to be a cyber police officer in China.
Ми не змогли підтвердити його особу.
W's identity. It's unclear if he's backed by the Chinese state, though he does appear to toe the Communist Party line.
Невідомо, чи діє він за підтримки влади, але, схоже, він слідує лінії партії.
He bans and um, censors accounts that express opinions contrary to the Chinese Communist
Він цензурує акаунти, які суперечать ідеології китайської компартії.
After the Daily Caller article came out, someone posted it in a group chat.
Після виходу статті Daily Caller хтось опублікував її в груповому чаті.
The owner then pinned a message banning future political discussions.
Після цього власник прикріпив повідомлення про заборону політичних дискусій.
Juliet Song, N T D News.
Джульєт Сон.
A I cloning the image of a college student to create a Chinese social media campaign.
Штучний інтелект клонував фото українки, щоб поширювати пропаганду у китайських соцмережах.
The University of Pennsylvania student from Ukraine discovered an unwelcome surprise after starting a YouTube channel.
На студентку Пенсильванського університету з України чекав неприємний сюрприз.
Her image was used by Chinese A I to create a fake persona of a Russian woman, spreading content that favors the Chinese Communist regime.
Китайський штучний інтелект використав її фото, щоб створити фейковий образ росіянки та поширювати контент, що підтримує комуністичний Китай.
Take a look.
Приблизно через місяць після запуску свого каналу на YouTube я почала отримувати коментарі, що мене бачать в інтернеті і що там я говорю китайською мовою, і вони думають, що хтось використовує мій образ.
Around one month after I started my YouTube channel, I started receiving messages from people saying that they see me online speaking Mandarin and they think it's not me and someone is stealing my identity.
Ukrainian student Olga Loyek was looking to create an audience on the internet.
Українська студентка Ольга Лоєк хотіла збільшити аудиторію в інтернеті.
当全世界都在给俄罗斯难堪时，
But not like this.
Але не таким способом.
The twenty-one-year-old says her image has been taken and spun through artificial intelligence to create alter egos on Chinese social media platforms.
двадцятиоднорічна дівчина каже, що її зображення оброблено за допомогою штучного інтелекту, щоб створити її копію в китайських соцмережах.
Digital doppelgangers who appears to be a Russian woman called Natasha.
Цифровий двійник Лоєк – росіянка на ім'я Наташа. Вона вільно розмовляє китайською і дякує Китаю за підтримку Росії.
She's fluent in Chinese and wants to thank China for its support of Russia.
I saw that this is literally like my face speaking Mandarin, and on the background I'm seeing Kremlin and Moscow, and I'm like talking about things like how great Russia and China are, and I'm also like my clone is advertising different Russian products.
Я побачила своє обличчя, яке говорить китайською мовою, а на задньому плані Кремль і Москва. Моя копія говорить про те, наскільки великі Росія і Китай, а також рекламує різні російські товари.
The fake accounts with Loyek's image have hundreds of thousands of followers in China, far more than Loyek herself.
У фейкових акаунтів із зображенням Лоєк у Китаї сотні тисяч підписників, набагато більше, ніж на каналі дівчини. Через них продали товарів на десятки тисяч доларів.
They've also sold tens of thousands of dollars in products.
Причому в деяких постах зазначається, що сторінки не несуть відповідальності за контент і що їх імовірно створено за допомогою штучного інтелекту.
Some of the posts even include a disclaimer saying they may have been created using A I on Chinese social networks.
У китайських соцмережах останнім часом можна побачити багато жінок.
The catch? None of these doppelgangers actually exist.
Експерти кажуть, що ці образи створюють за допомогою штучного інтелекту, використовуючи ролики реальних жінок, часто без їх відома.
Experts say they are A I generated using clips of real women found online, often without their knowledge. The avatars, like Loyek's, express their love of China and say they want to support Russia at war by selling products from their homeland.
Усі аватари висловлюють свою любов до Китаю та заявляють, що хочуть підтримати Росію у війні, продаючи товари зі своєї батьківщини.
China and Russia are good neighbors.
Китай і Росія – добрі сусіди.
Sino-Russian friendship lasts forever.
Дружба Китаю і Росії буде вічною, а потім вона починає рекламувати російські цукерки.
And then she proceeds to advertise her Russian candies, and you can actually go here and you can buy the candies that she's advertising.
Їх справді можна купити.
Experts say the videos using the fake avatars often pitch products to single Chinese men.
Експерти кажуть, що відеоролики з фейковими аватарами часто мають на меті продаж товарів одиноким китайським чоловікам.
If the clone is portrayed as a Russian woman, she would talk about things like, I really wanna find a Chinese husband, and I really wanna go to China and live there for the rest of my life and have um, a family there because like this country is so great.
Якщо клон в образі російської жінки, вона каже: «Я хочу знайти чоловіка-китайця, хочу поїхати до Китаю, прожити там усе життя і створити там сім'ю, бо це така чудова країна, там багато пропагандистських мотивів».
So a lot of um, a lot of propagandist motives, I would seeing there?
Jim Chai is the C E O of ExMov, a company that develops advanced A I technology.
Джим Чай – генеральний директор ExMo, компанії, що розробляє передові технології штучного інтелекту. За його словами, такі дипфейки в Китаї дуже поширені.
Technology that creates such deepfakes is very common in China.
Наприклад, щоб створити свій власний цифровий два де-аватар, мені просто треба зняти тридцятихвилинне відео про себе та обробити його.
For example, to produce my own two D digital human, I just need to shoot a thirty-minute video of myself, and then after finishing that, I rework the video.
Аватар має дуже реалістичний вигляд. Якщо ви змінюєте мову, то вам доведеться підправити синхронізацію губ.
Of course, it looks very real, and of course, if you change the language, the only thing you have to adjust is the lip sync.
Насправді, єдина технологія, використана тут в ей ай джі сі, це синхронізація губ.
Actually, the only technology used here in A I G C is lip sync.
Loyek's story sheds light on the risks of the potentially illegal or unethical applications of artificial intelligence.
Історія Лоек проливає світло на потенційні ризики незаконного чи неетичного застосування штучного інтелекту.
The use of deepfake technology has intensified concerns about how A I could add to misinformation, fake news, and copyright issues.
Технології дипфейків посилюють побоювання з приводу того, що ШАІ може погіршити проблеми дезінформації та авторського права. Китай опублікував проєкт керівних принципів зі стандартизації галузі штучного інтелекту, запропонувавши до дві тисячі двадцять шостого року сформувати понад п'ятдесят національних та загальногалузевих стандартів для штучного інтелекту.
In January, China issued draft guidelines for standardizing the A I industry, proposing to form more than fifty national and industry-wide standards for A I by twenty twenty-six.
On Artificial Intelligence Act.
Новий закон Європейського Союзу про штучний інтелект вводить суворі зобов'язання щодо забезпечення прозорості в системах ШАІ.
In Europe, the European Union's new A I Act imposes strict transparency obligations on high-risk A I systems.
Проте багато урядів у всьому світі щосили намагаються не відставати від впровадження штучного інтелекту.
Still, many governments around the world are scrambling to catch up with the pace of A I applications.
This isn't the first time we're seeing Chinese tech using deepfakes to spread C C P propaganda.
Китай не вперше використовує дипфейки для поширення пропаганди ка пе ка. TikTok також просуває відео з ідеями Пекіна.
Other cases include certain videos on TikTok that push Beijing's narrative through A I-altered figures. Traveling to China for an organ transplant just a few weeks after getting on the list, this may sound like a medical miracle, but the crime behind it is shocking.
Поїздка до Китаю для трансплантації органів лише через кілька тижнів після подання заявки. Для пацієнтів це може бути дивом. Але які страшні злочини за цим стоять?
Delaware lawmakers are taking steps to inform people about the risks of this issue.
Законодавці штату Делавер хочуть донести інформацію про ризики, пов'язані з цією проблемою.
State representatives passed a resolution condemning the Chinese regime's forced organ harvesting on Thursday.
Вони ухвалили резолюцію, яка засуджує примусове вирізання органів у Китаї. Так вони хочуть не допустити, щоб американці мимоволі брали участь у вбивстві в'язнів совісті.
The measure aims to prevent people from unwittingly taking part in the murder of prisoners of conscience.
Докладніше у Джеремі Сандберга.
N T D's Jeremy Sandberg has more.
Палата представників штату Делавер одноголосно ухвалила резолюцію, яка засуджує насильницьке вирізання органів у Китаї.
The Delaware House of Representatives unanimously passed a resolution Thursday condemning forced organ harvesting in China.
Документ закликає законодавців заохочувати лікарів штату Делавер розповідати пацієнтам про ризики, пов'язані з поїздками до Китаю для трансплантації органів.
The measure calls on lawmakers to encourage Delaware's medical community to educate people about the risks of traveling to China for expedited organ transplants and aims to prevent Delawareans from becoming unwitting accomplices in the murder of prisoners of conscience.
Мета – не допустити, щоб жителі штату стали мимовільними учасниками вбивств китайських в'язнів совісті. Ініціатором законопроєкту виступив лідер меншості Палати представників штату Делавер Майкл Рамоун.
Delaware House Minority Leader Michael Ramon sponsored the bill. He told N T D it took a lot of time and persistence.
За його словами, для цього знадобилася наполегливість та багато часу.
Mainly because there was a lack of knowledge and a lack of uh, education. And once we did a better job of talking to each representative and each uh, from the Republican and the Democrat side, it seemed like we've got, you know, full, you know, for a, uh, an organ because of the speed at which they can get it, why that's happening.
Нам не вистачало обізнаності. Після того, як ми почали розмовляти і з республіканцями, і з демократами, за резолюцію проголосував повний зал. Вона має інформувати людей у нашій країні, розповідати, чому в Китаї можна отримати органи так швидко.
State Representative Lyndon Yarrick co-sponsored the bill.
Одним з авторів законопроєкту став член Палати представників штату Делавер Ліндон Ярик.
He said the C C P persecution is horrific.
За його словами, переслідування з боку ка пе ка є
He doesn't want to be complicit.
Very young, young children, almost infants, that have been alleged to
жахливими, і він не хоче бути їхнім співучасником.
Have their organs donated on the black market.
Дуже маленькі діти, майже немовлята, як стверджують, пожертвували свої органи на чорному ринку.
I can understand the need for someone who's wishing to have a, a better health care outcome for their loved one.
Я можу зрозуміти тих, хто хоче, щоб їхні близькі отримали найкраще медичне обслуговування.
However, how they're going about it is uh, the, the harvesting of organs that's going on in this world and the, the market that, that exists for it.
Однак те, як вони це роблять, це жах. Жахливо просто саме існування цього ринку вирізання органів.
The resolution acknowledges a twenty fifteen Freedom House report that found Falun Gong practitioners made up most of the Chinese regime's organ harvesting victims, and references a bombshell investigative report from twenty sixteen.
Резолюція посилається на звіт організації Freedom House від дві тисячі п'ятнадцятого року, а також сенсаційний звіт розслідування дві тисячі шістнадцятого року. Згідно з ними, більшість жертв вирізання органів – це прихильники Фалуньгун.
The report, Bloody Harvest, The Slaughter and Update, estimated China was performing sixty to ninety thousand transplants a year, despite transplants a year, despite the C C P's claim of ten thousand per year.
У звіті «Криваві жнива» зазначено, що Китай проводить від шістдесяти до дев'яноста тисяч трансплантацій на рік. Китайський режим називає цифру десять тисяч.
Falun Gong, also known as Falun Dafa, is a meditation practice that has been heavily persecuted in China since nineteen ninety-nine.
Фалуньгун, також відомий як Фалунь-Дафа, це медитативна практика, прихильники якої в Китаї зазнають жорстоких переслідувань із тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року.
Jeremy Sandberg, N T D News.
Джеремі Сендберг.
Два місяці без жодної краплі дощу.
Two months without a single drop of rain, a farmer in China's Shandong province found herself reduced to tears.
Фермер з китайської провінції Шаньдунь плаче, дивлячись на випалені сонцем поля. Джан Цзюньїнь вирощує кукурудзу у провінції Шаньдунь.
Zhang Junyi, a corn farmer in China's Shandong province, was moved to tears on Thursday as she realized her fields are now barren and destroyed.
Вона вбита горем відтоді, як зрозуміло, що на її полях нічого не виросло. Як і багато інших фермерів, вона стоїть перед загрозою руйнування через посуху та аномальну спеку, що охопила північний Китай.
She, alongside many other farmers in the province's capital, Jinan, have found themselves facing ruin as drought and heatwave have seized northern China.
Водночас влада допомоги не надає.
好难呀你。
Я сподіваюся, що влада допоможе знизити навантаження на фермерів.
I hope that the government can relieve the burden on farmers.
Було б краще, якби фермерам постачали воду.
It would be best if water could be supplied to farmers.
Це наш крик душі.
This is the voice coming from a farmer's heart.
Нам важко про це говорити.
Weeks of scarce rainfall and blistering heat have wrung this part of China dry.
Тижні спеки спопелили весь регіон. Водночас Шаньдунь – це велика сільськогосподарська провінція.
Shandong among them, a major agricultural province with over seven million acres of corn planted.
Цього разу тут висадили понад сім мільйонів гектарів кукурудзи.
Despite repairing wells and switching up planting schedules, some farmers feel helpless in the face of the crisis, including Wan Chuiping.
Фермери риють колодязі та регулюють графік посівних робіт, однак цього замало, багато хто відчуває безпорадність.
但是你这一次呢？
Посуха дуже сильна, дощів не було вже понад два місяці, у річці немає води. Я можу змішувати пестициди лише з водою з-під крана.
Warning temperatures could reach up to nearly forty degrees.
Очікують, що температура може перевищити сорок градусів.
Parts of Hebei, Henan and Shandong around and south of the capital Beijing could see temperatures hitting forty-four degrees, potentially breaking historical records for the month of June.
У провінціях Хебей, Хенань та Шаньдунь вона може досягти сорока чотирьох градусів і побити історичний рекорд для червня.